Декому з дітей приходиться залишатися вдома самим. Адже батьки ходять на роботу, їм треба вирішувати невідкладні справи. Багато хто з вас має братів, сестер, бабусю або дідуся. Проте чимало дітей залишаються вдома самі, а там їх чекає небезпека. Ви, звичайно, здивуєтесь, а що небезпечного може бути вдома? Перша небезпека – це гострі, колючі, ріжучі предмети. Якщо ви хоч раз порізали ножем пальчик або вкололися голкою, то знаєте, вони небезпечні. Тому всі гострі, колючі, ріжучі предмети слід класти на свої місця. Лад у квартирі не тільки для краси, але й для безпеки. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лихо щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Друга небезпека – електроприлади. А у кого дома нема телевізора? Коли йдеш з дому, не залишай увімкненим телевізор чи інші електроприлади. Перевірте це. Не тягни за електропровід руками і в жодному разі не підходь до оголених дротів і не торкайся їх. Якщо йдеш на двір гуляти, телевізор треба вимикати. Не тягни за електричний шнур, щоб тебе не вразив струм. Небезпека третя – це нечутна і невидима. Це газ. Газ може бути дуже небезпечний. Коли він накопичується на кухні, то від електричної іскри чи спалаху сірників може вибухнути. А ще ним можна отруїтися. Ніколи не залишай увімкнену газову плиту або чайник чи каструлю на плиті без догляду. І не грайся з сірниками, це дуже небезпечно. Щоб лиха страшного із газом не знати, увімкнену плиту не слід залишати. Забави на кухні заборонені. Тут дуже багато посуду, гострих предметів і ріжучих, електроприладів багато, а найстрашніша небезпека – це газова плита.
А ванна кімната? Там може бути небезпека? Звичайно, там пральна машина, скляна полиця, дзеркало, різноманітні засоби для миття, які є теж небезпечні. Четверта небезпека – пральна машина. Не торкайся і не підходь до пральної машини під час її роботи. Зараз ці машини дуже розумні, вони працюють без втручання людини. Будь слухняним, пам'ятай, до пральної машини руки не пхай. П'ята небезпека – це ліки та побутова хімія. В жодному разі не куштуй будь-яких ліків сам. По-перше, це не смачно, а по-друге, неправильно прийняті ліки можуть викликати отруєння. А чи знаєте ви, що таке побутова хімія? Це пральні порошки, засоби для миття посуду, отрута для комах. Тому не відкривай жодних коробок і пляшок з побутовою хімією. Хімікати шкодять всім, і дорослим, і малим. Ти до них не доторкайся, у безпечні ігри грайся. Ось такі небезпеки можуть спіткати тебе у ванній кімнаті. А де ж можна розважатися? На кухні не можна, бо ще каструля на голову впаде. У ванній не варто, в туалеті не цікаво. Звичайно, в кімнаті. Але й тут потрібно вибирати місце, де буде безпечне, щоб не зашкодити собі. В житті є не лише небезпечні речі, але й небезпечні люди. Це злочинці. Вони можуть пограбувати квартиру, навіть викрасти дитину. Не відчиняй двері чужому, не вір його жодному слову. Він скаже тобі: я від мами. Вона забула свою панаму. Ти незнайомця пустиш в хату, а в нього зброя, вид пихатий. Тебе він може налякати і шубу мамину забрати. Якщо ти сам залишився вдома, вхідні двері добре зачиняй. Незнайомих тьотю й дядю в свою квартиру не впускай, щоб не забрали цінні речі, не причинили тобі зла. Не відчиняй двері нікому, хто б не просив і що б не казав. Одразу зателефонуй до мами чи татові дзвінок зроби. Вони тобі завжди порадять, як тут уникнути біди. Якщо у двері дзвонить листоноша, лікар, сантехнік або навіть поліцейський, все одно не відчиняй двері. Ти не знаєш цих людей. Злочинці можуть одягти будь-яку форму.
Якщо у вас нема телефону, поклич на допомогу з балкона. Нікуди не ходи з незнайомими людьми і не сідай з ними в машину. Не погоджуйся ні на які пропозиції незнайомих людей. Якщо до вас телефонує незнайома людина, ніколи не можна називати свою адресу, прізвище, номер квартири чи надавати якусь інформацію про своїх рідних. На запитання, чи вдома мама або тато, слід відповідати, що мама пішла в магазин або вигулює собаку, а тато, скажімо, у ванні. Проте не слід взагалі відповідати на запитання. Можна поцікавитись, хто телефонує, і попросити зателефонувати пізніше. Запам'ятайте номер телефону сто один при пожежі, сто два поліція, сто три швидка допомога, сто чотири служба газу. Щоб уникнути біди, запам'ятай всі ці правила назавжди.